Є там певні питання фінансів, векселів, коли буде введено в оборот ці векселя, вексельний обіг. Воно, звичайно, має значення для конкретних підприємств, тому що по-любому вони зводять баланси свої, чи в живих грошах, чи в вексельних розрахунках. Суть неважлива, є як бухгалтерія, економіка підприємства, звідти считаються зарплати, податки і так далі. Я сказав про це Олександру Юрійовичу, попрохав його прискорити це питання, тому що якби, ну, затягування воно просто нікому не потрібне. Раз. Друге, віце-прем'єр в черговий раз зняв питання лімітів, зняв його, це питання. Ми фактично працюємо по факту, дехто розслабився від цього. Ну, от є по деяких таке в нас перевищення споживання природного газу. Це означає, що тепло в форточку вилітає або в двері, розумієш? Ну, тепло ж на вулиці сьогодні. Так? А споживання по окремих теплокомуненерго, воно залишається на рівні холодного жовтня минулого року. Ну, якби я дав свої відповідні доручення, розпорядження, зараз відправлять телеграму туди на місця, щоденна звіт, треба скоригувати споживання.
Тобто зменшити, да?
Да, ну, це по-людськи чисто. Ну, на холєру його палити стільки того газу, коли потреби немає. Ну, ми ж це всі розуміємо. Вдома то ніхто не буде палити. А тут, якщо обще колхозне палимо, да? А потім за нього треба розчитуватись, розраховуватись бюджетом.
Ну, от ви казали про ліміти. Це добре чи не добре, що їх зняли взагалі?
Взагалі тут палка в двох кінцях. Ліміти дисциплінують. Розумієш, да? Це дисципліна споживання, дисципліна розрахунків. Якби, ну, в області в нашій маленькій ми якби дивимося на ці процеси, управляємо ними, бачимо кожного ранку, 6:30 кожного дня вранці ми бачимо споживання. Тобто фактично ми самі заганяємо в ці ліміти. Але це ручний режим. Для мене ліпше, коли розписано, коли є формула, і по формулі йде робота. Ну, коль скоро так. Це ж мова йде не про той газ, дешевий газ, який споживає таке населення фактично. Да? Ми то в своїх будинках індивідуальних платимо зовсім по-іншому. Там лімітів нема. Там відкривають пальник, пали, а потім плати. Це твоє діло. Хазяїн, от якби населення платить так, індивідуальне опалення. А комунальне опалення по спеціальній ціні на газу, бо різницю в тарифах компенсує держава. А що є різниця в тарифах? Це ті самі гроші, тільки переведені в іншу форму, правильно? Тому що якби в глечику є молока стільки, скільки є, чи грошей є стільки, скільки є.